Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную згадати про історію Луганщини, давню і теперішню, подіях і людях, щоб розуміти, як минуле вплинуло на сьогодення і як сьогодення змінює наше сприйняття минулого. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року селище Лісхімбуд в Луганській області отримало статус селища міського типу та було перейменовано у Сєвєродонецьк. І в тогочасному селищі вже була не одна бібліотека. Краєзнавець Сергій Каленюк розповідав, що хоч вважається, що перша бібліотека міста свою історію почала у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, коли в селищі було відкрито перший клуб, тоді саме відзвітували, що клуб до вісімнадцятої річниці жовтневої революції відкрили, але його через певні обставини ще довгий час добудовували. Тож пан Сергій стверджував, що до двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли відбувалися вибори в місцеві ради, клуб і бібліотека в ньому вже працювали. Точну дату відкриття першої бібліотеки він не називав, але стверджував, що ще до початку Другої світової війни у клубі Лисхімстрою по майбутній вулиці Партизанській, сімнадцять, де потім був клуб будівельників, а пізніше Палац піонерів, вже діяла перша бібліотека. По закінченню війни у селищному клубі, яким опікувався Пастриком, так тоді називали профспілковий комітет тресту Лисхімпромбуд, відновила роботу і бібліотека. Книги для неї збирали від жителів та купували за гроші, які виділяли будівельно-монтажні організації. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року було видано першу книгу читачу. Ця дата і вважається датою створення бібліотеки Лисхімстроя, бо тоді ще не було поділу на хіміків та будівельників. Бібліотека працювала зранку з восьмої до дванадцятої години і після обіду з шістнадцятої до двадцятої. Видавали по дві-три книжки на десять днів і одну суспільно-політичну на додачу. За перші три місяці роботи число читачів перевалило за тисячу. І бібліотека швидко розвивалася. При бібліотеці було створено літературний гурток. Проте на той час це була не єдина бібліотека у селищі.
З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Домі проєктів Лисхімстроя формувалася ще одна бібліотека. Дім проєктів розташовувався на сучасному бульварі Незалежності України вісім. Про цю скромну заводську бібліотеку згадували німецькі учені хіміки, які у ті роки працювали у Домі проєктів. Бібліотека поповнилася чималою кількістю книг із хімічних заводів Німеччини. Крім того, у ній була чимала кількість зарубіжних та російських книг з хімії, машинобудування, металургії, будівництва та технології. Ось з цієї бібліотеки і сформувалася технічна бібліотека об'єднання «Азот». Нову двоповерхову бібліотеку в селищі збудували восени тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у кварталі чотирнадцять. Туди, в окремий однопід'їздний будинок за адресою Шкільний провулок один, перебралася в кінці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року селищна бібліотека з клубом. А Сіверськодонецька міська публічна бібліотека, що була розташована за адресою проспект Центральний, п'ятдесят чотири, була заснована шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Спершу бібліотека знаходилася на вулиці Польовій, нині це проспект Хіміків. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих бібліотека займала невелике приміщення в п'ятдесят квадратних метрів, мала два співробітника, а фонди налічували близько п'яти тисяч томів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році бібліотека отримала нове приміщення, відкрилося кілька філій по місту. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році бібліотека отримала звання «Бібліотека відмінної роботи». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році рішенням міського виконавчого комітету була проведена реорганізація міської бібліотечної системи, і в місті залишилося три центральні бібліотеки: Центральна міська бібліотека для дорослих, Центральна міська бібліотека для юнацтва, Центральна міська бібліотека для дітей і три філії в селищах Борівське, Воєводівка, Сиротине. У мережу міських масових бібліотек увійшла також бібліотека при міському палаці культури. До повномасштабного вторгнення Росії бібліотечний фонд Сєвєродонецької міської публічної бібліотеки становив понад сто шістдесят тисяч примірників. Там відбувалися презентації новинок літератури, анімаційні вистави для дітей, квести, соціальні заходи для підвищення знань у тих чи інших сферах. Також бібліотека доволі часто проводила зустрічі з сучасними письменниками та поетами. На то вона і бібліотека. На початку березня дві тисячі двадцять другого року Центральна Сєвєродонецька міська публічна бібліотека зазнала руйнувань під час російського обстрілу. В будівлю повилітали шибки та двері, а за деякий час туди знову прилетіло.
Сталася пожежа, деякі приміщення вигоріли вщент. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року телеграм-канал «Сєвєродонецьк Тайм» оприлюднив відео з тимчасово окупованого Сєвєродонецька, де продовжують зносити зруйновані будинки. Цього разу п'ятиповерхівки, де до повномасштабного вторгнення Росії, крім Сіверськодонецької міської публічної бібліотеки, було розташовано кризовий медіа-центр «Сіверський Донець». Але всупереч руйнуванням і втратам бібліотека працює і запрошує ознайомитись з книжковими новинками, які чекають на свого читача у бібліотеці на базі культурного центру гуманітарного хабу Сіверськодонецької міської військово-цивільної адміністрації, місто Дніпро, проспект Калнишевського, двадцять сім К. За подробицями щодо роботи бібліотеки звертайтеся до її активної сторінки у Facebook. Я додам посилання під відео. Крім книжок, там на вас можуть чекати багато цікавого і корисного. Так, це тимчасова адреса, але бібліотека разом з Україною повернеться додому. Бо Луганщина – це дім, це Україна. Так було, так є і так буде.